Привіт! Спочатку я хотів вам показати ноутбук, який ідеально підійде для C S два. Бо, знаєте, є такі люди, які двадцять років грають в одну й ту саму гру, їм більш нічого не треба, ото щоб тільки КС-очка йшла і все. Ось такий ноутбук я й хотів вам підібрати. Але подивіться, що тут всередині. Тут не тільки ка ес, тут потенціал набагато більше, тому я покажу, як він себе поводить і в інших іграх, бо тільки для ка ес його використовувати якось несправедливо. А перед цим нагадую, що я допомагаю зібрати на комплектуючі для F P V дронів для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. І розігрую оці прекрасні девайси. Мишка HyperX Pulsefire Haste два Wireless, мишка SteelSeries Aerox п'ять, мишка Xtrfy M Z один і навушники Razer Kraken ві три. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам усього лише потрібно задонатити від п'ятдесяти гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше у вас шансів виграти один з цих прекрасних девайсів. І нагадую, що від мене особисто топ-донатору я подарую прикольний і цікавий приз. Дякую всім, банка в описі. Минулого року я вже показував вам ноутбук від Dream Machines, там був процесор дванадцять сімсот ейч і відеокарта тридцять шістдесят. Ну, пам'ятаєте, ще такий з піксельним камуфляжем. Оцей ноутбук такого ж калібру, але вже процесор тринадцять сімсот ейч і відеокарта сорок шістдесят. Тут ще на кришці повинен був бути такий прикольний принт на тему C S два, але той екземпляр виявився з браком, тому довелося його віддати, і на заміну мені прислали такий самий, але вже без принту. Прикро вийшло, бо з тією наліпкою ноут виглядав дуже прикольно, і вона ще й виконувала захисну функцію. Без неї поверхня ноуту схильна збирати подряпини та відбитки пальців. Так, весь ноут пластиковий і чимось нагадує протиударний акрил. Хоч це і сімнадцятидюймова модель, проте виглядає ноут досить компактно завдяки простоті в дизайні. Ніяких кричущих елементів чи кольорових акцентів, лише білий логотип. Все як в діловому стилі. Навіть товщина в три сантиметри не так сильно читається на око. Це не враховуючи ніжки, бо вони тут доволі високі. Важить ноут приблизно два з половиною кілограми без блока живлення, а блок живлення на двісті тридцять ват. Клавіатура заявлена як full size, але це більше схоже на формат дев'яносто шість відсотків. Це та сама клавіатура, що і минулорічна. Має світло-сірий матовий профіль для розсіювання кольорової підсвітки. Підсвітка беззональна та без ефектів. Можна лише вибрати колір на всю клаву одразу. Хід клавіш м'який і в'язкий. Тачпад величезний, і на відміну від попередника, цей мені сподобався набагато більше. Він не люфтить, має приємний клік та загалом доволі чутливий. Кнопка увімкнення розташована окремо, так само як це було раніше.
Це добре. Порти тут ті самі і розташовані в тих самих місцях. Позаду H D M I, міні-дисплейпорт один і чотири А, роз'єм живлення та U S B C три два другого покоління, теж з дисплейпортом. Праворуч U S B A три два та роз'єм R J сорок п'ять. Ліворуч U S B A три два та два нуль, а також два роз'єми аудіо. Один комбінований для навушників та мікрофону, інший лише для мікрофону. Це прикольно, бо не потрібно ніяких додаткових перехідників для навушників. З таким штекером або з таким все одно вони сюди підійдуть. Компромісні рішення залишились ті самі. Тут немає Thunderbolt чотири, хоч всередині інтелівський проц. Ну і порт R J сорок п'ять отут зліва. Це не дуже прикольно, бо він може заважати, коли ви будете рухати мишкою. Хоч насправді цей ноут з Wi-Fi шість і тут можна грати без лагів, але знаєте, коли там в C S два якась дуже важлива каточка, то я б радив все ж таки грати по кабелю. Екран тут простіший, ніж в минулому році, хоча це так дивно, там був п'ятнадцять дюймів і Q H D, а тут сімнадцять дюймів і Full H D. Хоча насправді, якщо дивитись на цей ноут тільки як на ноут для C S два, то сімнадцять дюймів і Full H D – це те, що треба. Матриця I P S з частотою оновлення сто сорок чотири герци, заявлена як W V A, тобто з широкими кутами огляду. Мабуть, щось наплутали, бо кути огляду не більше, ніж звичайні. А от даташіт матриці каже нам, що кути огляду вісімдесят п'ять градусів. Що ще цікавого нам розкаже цей таємний документ, так це відгук матриці в мілісекундах. Але спочатку глянемо на уфо-тест. Так, шлейф тут помітний неозброєним оком. В порівнянні з минулорічним, то там все супер ідеально. А виходить, що відгук матриці двадцять п'ять мілісекунд. Для C S два це не дуже добре, але перед тим, як закрити це відео, от перевірте модель матриці свого ігрового монітору, подивіться в даташит і напишіть, скільки у вас мілісекунд. А взагалі я вам трошки розкажу причину, чому в ноутбуках стоять матриці середнього рівня. Загалом виробник може поставити в свій ноут хорошу матрицю, він навіть не проти це зробити, але за умови, що на такі ноутбуки буде попит. Тільки ви теж повинні розуміти, що за кращий екран в ноутбуці треба буде доплатити, ну, в районі ста доларів. А виробники ноутбуків, вони ж не дурні, вони проводять дослідження, вони стежать за ринком і дивляться, що люди купують і чи готові вони доплатити за кращий екран в ноутбуці. Дослідження показують, що люди не готові віддавати більше грошей за кращий екран в ноутбуці. Вони просто не розуміють, навіщо воно потрібно. Це ми з вами тут сидимо і мілісекунди вираховуємо. А інші люди просто не знають, що це, навіщо воно треба, і тому не хочуть віддавати за це гроші. От напишіть мені ви, наприклад, зараз, чи готові ви купити цей ноутбук, але доплатити сто баксів, і тут буде екран там п'ять мілісекунд. В цьому екрані кольори звичайні, як для матриць бюджетного сегменту. шістдесят відсотків ес ар джі бі, сорок один відсоток Adobe ар джі бі і сорок три відсотки ді сі ай пі три. Так, картинка не виглядає занадто пласкою, контраст тут тисячу до одного.
Але гамма низька два і один, а не два і два, і хочеться додати насиченості. Також мені трішки не вистачає максимальної яскравості двісті тридцять ніт при заявлених двохсот п'ятдесяти. Процесор тринадцятого покоління Intel ай сім тринадцять сімсот H має гібридну будову з шести великих та восьми малих ядер, разом двадцять потоків. Потужності цього проца вистачить не лише для ігор типу ка ес, а й для серйозних робочих задач. Разом з відеокартою ар ті екс сорок шістдесят цей ноут буде в нагоді і принесе копійку, якщо вам завжди потрібен під рукою три ді Max, Blender чи Premiere Pro. Так, дизайнерам тут може не сподобатись екран, але якийсь скетч по дорозі накидати ви завжди зможете. Батарея тут п'ятдесят три ват години, це насправді не так багато, але в утиліті Control Center є спеціальний режим для цього. Також тут є продуктивний режим, це розігнаний режим, якщо потрібен максимум від заліза. Він, звичайно, доволі шумний, бо дає волю вентиляторам маслать на повну. А от в режимі під назвою Entertainment є параметр пріоритету тиші. Це, можна сказати, збалансований режим, хоча минулого року він був безглуздий, я тоді ще на це скаржився. Дякую, що тепер оновили софт. В стрес-тесті АІДи шістдесят чотири та фурмарку одночасно відеокарта тримає чесно заявлену потужність сто сорок ват. Процесор досягає лімітів шістдесят та сто дванадцять ват Power Limit один та Power Limit два відповідно. В перші тридцять секунд, поки діє Turbo Boost, проц може розігрітися до ста градусів, а потім тримає вісімдесят два градуси в середньому. Відеокарта може розігрітись до вісімдесяти дев'яти градусів. Це подвійний стрес-тест, тож в іграх будуть менші температури. Також ось результати тесту в три ді Mark Time Spy. Результати вище середнього з цим залізом. Система охолодження виглядає доволі серйозною, її добре видно навіть через отвори на дні ноуту. Тут повно міді і навіть на корпусі вентиляторів теж мідні пластини. Дві широкі трубки для процесора і п'ять для дискретної графіки, відеопам'яті та системи живлення. Трубки окремі, щоб проц нагрів відеокарту і навпаки, хоча виглядає так, ніби вони спільні. Тут два слоти О З П ді ді ар п'ять, встановлені планки на чотири тисячі вісімсот мегатранзакцій за секунду, сумарним об'ємом шістнадцять гігабайт. Кому не подобаються затримки, можете обрати кращий комплект в конфігураторі на сайті Dream Machines. Для ес ес ді є два слоти, один з них SATA формату. <laughs> Давно такого не бачив, можна поставити якийсь жартовний ес ес ді два і п'ять дюйми під монтаж. В єдиному ж слоті ем два встановлений ес ес ді пі сі ай Express третьої версії, хоча сам слот підтримує четверте покоління. Якщо вам таких швидкостей замало, також обирайте в конфігураторі кращий ес ес ді пі сі ай Express чотири нуль. Але тоді він буде грітись і вам знадобиться встановити на нього термопрокладку, яка йде в комплекті. Контактуватиме вона з металевою пластиною на дні корпусу. В Premiere Pro краще працювати в гібридному режимі, коли вбудована графіка Intel увімкнена. В роботі з чотири ка проєктом продуктивність, я б сказав, задовільна. Можливо, з швидшим накопичувачем було б краще. Мій тестовий проєкт відрендерився за шістнадцять хвилин з апаратним прискоренням і двадцять три хвилини лише на проці.
Екран ноуту підтримує пряме підключення до відеокарти, тобто має M U X Switch. Зараз протестуємо популярні ігрові тайтли в режимі D G P U і в гібридному режимі. В Counter-Strike два робимо тест з усіма пресетами налаштувань. В гібридному режимі навіть на дуже високих можна отримати нормальний середній F P S, який принаймні перекриває частоту оновлення дисплею. Тут все чітко, без жодних фрізів в усіх пресетах налаштувань. Середні і високі майже нічим не відрізняються, а от на низьких великий приріст, хоча грати з ним в Full H D тяжко, модельки зовсім мильні. В режимі D G P U плюс-мінус все те ж саме, але нижчий показник мінімального F P S. Лагів теж не було помічено. Краще всього грати на пресеті середніх налаштувань в гібридному режимі. Там все ще хороший мінімальний F P S і модельки противника добре видно. В Cyberpunk двадцять сімдесят сім в обох режимах продуктивність однакова, хіба що в режимі D G P U подекуди були статери. Це на ультра налаштування графіки з трасуванням шляху, генерацією кадрів та відтворенням променів. Середній F P S в бенчмарку шістдесят кадрів. Хоч це і Full H D з генерацією кадрів, але все ж таки дуже непогано. Також достойний F P S можна спостерігати в Hogwarts Legacy. На ультрах з трасуванням променів середній F P S сімдесят два кадри. В обох режимах мінімальний F P S все ж низький, просідає до двадцяти одного і трохи краще в гібридному режимі до двадцяти восьми. Генерація кадрів хоч і збільшує середній показник до ста п'ятнадцяти F P S, але не так сильно допомагає з мінімальним. Статери, звичайно, присутні, але грати можна, все ж таки це не змагальний шутер. У Fortnite на середніх налаштуваннях з D L S S якість можна отримати до двохсот F P S в середньому. Мінімальний F P S по рідкісним моментам просідає лише до ста кадрів, але це в гібридному режимі. З D G P U ситуація гірша. Там мінімальний F P S просідає аж до шістдесяти, плюс є видимі статери. Подібна картина часто буває саме в режимі D G P U на ноутах. В Starfield завезли D L S S та генерацію кадрів. Зазвичай Starfield нормально працює в обох режимах графіки, але з D L S S чомусь статерів стало більше. Середній F P S в гібридному вісімдесят два кадри, з D G P U сімдесят сім, але менше статерів. Це на ультрах з увімкненим фреймгеном. Мінімальний сорок в обох режимах. Отже, які висновки? Все, що тут було хорошого в минулому році, залишили, все, що тут було поганого, прибрали нафіг. Хоча не все, а майже все, бо Thunderbolt досі не завезли і LAN-порт досі чомусь праворуч. Чому? Хоча тачпад став більший і кращий, плюс оновлення софту та доопрацювання режимів набагато краще вплинуло на юзабельність цього ноутбука, ну і система охолодження стала краще. Але екран в двадцять п'ять мілісекунд Ну, вибачте, <laughs> це трохи не для C S два, але насправді, якщо ви не супер-ультра-про гравець там якийсь, то вам і цього екрану пограти в Counter-Strike два точно вистачить. Не кажучи вже і про всі інші ігри. Чому тут, наче як потужний ноут і такий екран, я вам вже пояснював, бо таке купують. А так, в цілому, я вважаю, що це непоганий девайс за свої гроші. Проте, якщо ви шукаєте ноутбук суто для C S два і вам цей сподобався, беріть такий самий, але не з сорок шістдесят, а з сорок п'ятдесят. На нього зараз дуже гарна знижка, а відеокарта не дуже сильно впливає на C S два.